Невже це золото? От якусь коробочку знайшов, може якийсь рублик лежить там. Да, дуби тут, клени, дуби здорові і древні. Подивимося, що це за сигналіще. Ух. Так. А, йо, дивіться. Перший сигнал і проволока. Можливо, що ще сьогодні попадеться, якщо такий сигнал перший. А, друзі, дивіться, вже перший гвіздок попав тих часів. Середньовіччя, К Р. Я думаю, ми десь поблизості вже знаходимося. Будемо тут крутитися. От такий ліс. Клас. От бачите, якийсь сигнал від банки сто відсотків туристичної. Хтось кришку закопав і пішов. А ні, дивіться, друзі. Дивіться, монетосінка. Клас. Тільки що це? Чия вона? Я думаю, що цариця полей. Перша монетка на сьогодні. Не знаю, що там хлопці ще познаходили, але в мене вже є перша. Супер. Да, друзі, це Олександровська монета, одна копійка. Но стан буде тут прекрасний. Помию, побачите. Друзі, проста ямка, чорний сигнал, а дивіться, що попалося. Одразу хто в курсі зрозумів. Це, друзі, сокира. Я думаю, що бойова сокира по Русі. Бачите, обломок. Рубілово тут було, друзі. сто відсотків. Бо тут не одну вже сокиру знайшли і не один спис. Щось показує?
Ну, щось непонятне таке.
А з цієї сторони стань моєї.
В цвет бере.
Ага, дай попробую. Зараз копнем.
Я так поняв, ти хочеш всрати мого прибора.
Перевіри. Ні, боже упаси.
І срати на привселюдно причому.
Привселюдно, да.
Є сигнал, і він кольоровий. І це у нас гільза.
А то вона й боромкотіла, як ржаве щось.
Але ж П П Ш гільза, штик лопати. Ось, друзі, дивіться, поламане колечко. Клясик нишпорить. О, що, що, GoPro знімай відео, кажу. А ти що шокаєш? Надів ти наушники. GoPro слухає тільки мене. Ніхто його завести не може. Нічого собі. Невже монетосіна, Коль? А?
Давай, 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 давай.
двадцять два. Ой, дев'яносто два. Да, монетка. Якась монетка. С С С Р. А йопересе, це гудзик. Це гудзичок, бачите?
Ого!
Тихо, розлякаєш всіх підписників. два дев'яносто чотири. Можливо, ще один гудзик буде. А то так надіявся, що то буде монета. А там гудзик. Ні, монета. Друзі, монета. Колька, в мене монетос! Ось дивіться. Від неї ще гніздо і монетка. І що знову? Цариця полей. Попшикав себе, тому що тільки що зняв з себе такого здоровенного кліща, що це просто труба. Що це у нас за монета? Колька, в мене монетка Катька, або Єлізавета, або Єкатерина. Бачите? Ми знайшли ще одну монетосінку, але це у нас п'ять копійок. п'ять копійок. Ого, дев'яносто другого року.
Да, п'ять копійок дев'яносто другого року. Це що я знайшов? Я спочатку подумав, що це ці ключ КРовський. Но на вигляд він сто відсотків на КР похожий. Що, Коль? Здох прилад?
Я погнав до машини.
А тут, дивіться, з якимись вимахонами зроблена ця річ. Можливо, це продовження ключа КРовського. Тут висів ціла зв'язка. Ну тут дуже гарно. Якісь такі узорчики, його якщо очистити, я думаю, буде цікаво. Це сто відсотків не царі, а щось більш давніше. Он у Колі розрядився прилад, зараз піде за Деусом. Щось ми натрапили на місце, де залізо. Чуєте? Зараз підкопнемо, подивимося, що це за залізо. А це у нас гвіздок, бачите? От такий. Далі ходимо. Сигнал просто був мега-сигнал. А це від ракетниці патрон. Він тут з бумажний був, згнив, тому що він не стріляний, гільза ще. Точніше, не гільза, а капсуль повністю цілий, бачите? І тут така бумажна була гільза. Цю юбку. Юбка згнила від цього патрона. І залишився тільки цей. Ну, що ти знайшов? Ну нічого собі, оце ти копнув. Диви.
Я не знаю, що це таке. Якась пуговка.
Слухай, а це, це печать. Це якась може печать бути, ти глянь.
Да, диви.
А не пуговка.
Щось мені мало віриться, що то пуговка.
Добре.
Добрі.
Ні, це закльопка якась.
Так. А що таке, колечко є, да?
Закльопка, але може бути з узором.
Так це яка закльопка, дивися.
Це закльопка сто процентів.
Так за ким? Тут не то, що узор. Ну що ти оце на... Подиви. Тут написи, Коля. Алло.
Це нормально, кольцо якесь, да, взяв?
Кольцо, да, диви, бач.
Деньга.
Це деньга.
М? Ні, ну це не печать, це щось друге.
Ну і це щось непонятне. Вже воно з'їжджено, ну це не одна копійка.
Це баратос, я думаю.
Да, баратос більше всього, бо ось одна копійка то.
А завтра що, Юра? Що, якісь плани є на завтра?
Подивимося, да.
Ну тут трохи більше піску. Бачиш, там з тої сторони менше піску, а тут трохи більше.
Ні, може железяка з чимось.
Може, железяка ще не знаю.
Що це?
Пуговка.
Пуговка, на тобі. Покажи.
Ну да, і з железом ззаді.
Да, царська пуговка.
Оце тут воно отак попадається по царизму.
Орлянка. Прикинь, бач? Да, клас, вітаю.
Бачите, який цікавий ліс. Тут як на роботу. Одні заходять, другі виходять, копарі. Ми тільки що перекусили та й йдемо, а Ромчик вже додому. Що, ще знайшов чи ні? А ну похвастайся пуговкою. Тоже так само якийсь цей?
Ще, ще, ще.
Ти зараз якусь
Ордена нашел.
Бо тут уже та якого.
Одіна? Вообще я в шокі.
Так, це воно не надо.
Ще, мабуть, якусь модну гудзик. Моднявий. Оця класна штука, я тобі чесно кажу.
Так, де він?
Оця реально класна штука.
А, ну це цього я знайшов якийсь типа щиточка теж щось воно непонятне.
А ну дай. Да, це гудзик.
Що є?
Угу.
І все, да?
Да, більш нічого такого, це ще одно.
Монетки ще.
Да. Керовський замок. Тих часів. Да.
Вот.
Ну блін. Значить, треба ходити. От якусь коробочку знайшов. Зараз подивимося. Може, якийсь рублик лежить там. Хто його зна. Ага, рублик. Булька, а не рублик. І ось дивіться, ще яка випала підкова. Бачите? Друзі, тільки що откопнув вон частинку. Було сімнадцять, стало двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім. Ну, я думаю, що це може бути гільза. Але щоб гільза була, то сімнадцять постійно пищала б, а це ще є на глибині. А це трошки збільшується. Сигнал. Ой, блін, а я думав вже щось зелене, а це листок круглий. Капець. Прибираю. Хоп. Все, яма чиста. І перевіримо. Може, вже викинули? Може, вже я викинув те, що викопав. О, монетосіна, друзі. Гляньте. Невже вона так глибоко була? Три копійки, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Почув, що звук такий, як то монетки. Але думав, що це буде гільза. Є монетос, пішли далі.
Бачите, яка глибина? Тут ще немає, вже пін. А тут вже пішло. Зараз будемо перевіряти. Ну. От зараза. Що ж тебе так занесло глибоко? Дивіться, з якої глибини, друзі, дістав гільзу. Викопав здоровенну яму. І от сигнал терчить. Будемо дивитись, що це. Він ще зараза так терчить, що його не дуже ти швидко й достанеш. Я думаю, що це ножик якийсь. А можливо, щось і друге. Не поняв. Ну, де ти? Так, дивимося. Що тут у нас так застрягло? Зараза. Бачите? Тільки що це, я навіть не знаю. Якась як міні-лопатка. Друзі, може хтось що знає, підскажіть, що це за знаряддя. Вперше таке бачу. І це не ножик, а це такий колошок. Не знаю, чи це для сокири був, чи це вони використовували в середньовіччя, щось там в деревину розколювали. Хто може знає, підкажіть. Очередний чорний сигнальчик, який ми обов'язково будемо копати. Дивимося, що це у нас. О, а це кусочок вже ножика, бачите? Частинка ручки, частинка лє... Частинка ручки, частинка леза. Ось ще один сигнал. Як то зверху пробка вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Ай. Дивимося. Блях. Друзі, дивіться. Невже це золото? Йолки-палки.
Да, це рижик. Ви подивіться, яка шайба. Я в шоці. От дивіться, висохша річка. Вона по осені а і по весні набирається, а це висохша річка. Офігеть. Я в шокі. Круть, оце круть. Ух, супер. Ну що, друзі, як бачите, і старі вибиті місця дають ще шикарні знахідки. Головне правильно махнути в нужному для цього місці. І все. І навіть простенький прибор може стати в нагоді.